Я би хотів трошки продовжити тему переходу на воєнні рейки. Ну, для початку треба визначитися з дефініціями, що ми розуміємо під переходом на воєнні рейки. Якщо ми маємо, уявляємо собі там варіанти на кшталт Другої світової війни, три зміни, двадцять чотири на сім, скажімо, підприємство, яке виробляло, там, не знаю, бляшанки для консервів, починає виготовляти міни, то цього не буде. З одної простої причини. У нас а, можливості і спроможності нашого оборонно-промислового комплексу дещо завишені, завищені в суспільній уяві. На превеликий жаль, починаючи з дев'яносто першого року, коли був взятий так званий курс на конверсію, ми втрачали виробництво, ми втрачали технології, ми втрачали кваліфіковані кадри, ми втрачали досвід, ми втрачали традиції. І зараз, навіть якщо, умовно кажучи, всіх примусити працювати в десять змін, то все одно, ну знаєте, це як якщо забрати дев'ять вагітних жінок, дитина все одно народиться за місяць. У нас, на превеликий жаль, дуже бракує кваліфікованих кадрів, у нас бракує конструкторів, технологів, критичних матеріалів, обладнання, технологій, багато чого іншого. Тому якщо говорити про перехід на воєнні рейки, я думаю, що цей перехід, він уже відбувається, він, власне, почав відбуватися поступово, я би сказав, не квапом, не бавом, але відбувався з лютого двадцять другого року. І в цьому сенсі, скажімо, тут я погоджуюся з паном Марченком, двадцять четвертий рік буде суттєво відрізнятися від двадцять третього. Пріоритизація і вимоги до промисловості будуть дещо інші, тому що абсолютно очевидно, що і обсяги допомоги і фінансової, і військово-технічної, вони будуть маліти, будьмо відвертими. Тут питання, в, наскільки тривалими будуть паузи і наскільки зменшиться кількість і якість тих виробів, які і фінансових сум, які нам будуть передаватися, але те, що нам доведеться покладатися на себе більше, ніж до цього, це абсолютно очевидно. І тому я думаю, що тут в першу чергу, не перекладаючи відповідальність, просто констатую факт. Від уряду залежить найбільше, тому що в умовах правового режиму воєнного стану фактично головна відповідальність покладається саме на уряд. І недаремно у нас скільки там, дванадцять-тринадцять міністрів входить в Раду національної безпеки, і приблизно половина від цієї дюжини входить ще й в Ставку, хоча для мене не до кінця зрозуміло чому. Тому що є певні речі, які треба робити негайно, їх треба було робити вчора, але їх треба робити зараз. Там, починаючи, наприклад, там, від виробництва порохів, а у нас їх нема від слова взагалі, а вони потрібні. У нас взагалі з вибуховими речовинами, у нас немає власного тротилу, у нас немає власного гексогену, у нас немає виробництва нітроцелюлози, ще багато чого немає.
А чому немає? Є мільйон об'єктивних причин. Чи є це причиною для того, щоб не робити? Ні, не є. І тому от від певних речей треба буде відмовлятися, а на певних речах треба буде концентруватися. І тому в першу чергу уряду доведеться формулювати, зрозуміло, співпраці з військовими, що потрібно зробити в першу чергу, чим треба пожертвувати для того, щоб певні вироби, без яких сектор безпеки і оборони, сили оборони в першу чергу, не зможуть працювати, це має з'явитися. І тут треба залучати не тільки в різні фінансові інструменти, але й організаційні, і технічні. Ну, наприклад, якщо у нас на якомусь виробництві, критично важливому для системи оборони, потрібні кваліфіковані кадри, то їх треба залучати. Можливо, навіть за допомогою інструментів мобілізації. Де логіка в тому, що якщо якийсь, наприклад, фаховий кваліфікований фрезерувальник, чи токар, чи слюсар, чи технолог буде працювати кулеметником, це теж важлива функція, але, напевно, він користі для держави, для її безпеки і оборони принесе набагато більше, виконуючи свої фахові функції на критично важливому підприємстві. Ну, взагалі тут дуже багато про що треба говорити, але зрозуміло, що треба буде і структурно, і фінансово, і організаційно перебудовувати дуже багато речей.